Вітаю вас, шановні бориспільці! Це програма «Депутатський округ» і з вами я, її ведуча Лія Бурлака. Поряд зі мною залізничний вокзал. Його називають малими воротами нашого міста. Отже, цього разу ми розглянемо співпрацю депутата Олександра Дудченка з мешканцями четвертого округу. Четвертий виборчий округ охоплює вулиці Залізничну, Дружби, Карла Маркса, Мануїльського, Промислову та два будинки на вулиці Привокзальна. Депутатом за мажоритарною системою на окрузі є Олександр Дудченко та за виборчими списками Віктор Кондратенко. До будинків два А та два Б на вулиці Привокзальна прикута найбільша увага. Чому, розповідає Олександр Йосипович.
Зараз дуже великі проблеми у нас з газконторою. Можна сказати, йде війна. двадцять років у людей стоять колонки газові, їх ніхто не обслуговував. В теперішній момент, ось уже півроку, приходять працівники газконтори, опломбовують ці колонки, опломбовують вхідні крани і тим самим не подають газ на цілі стояки по цілим під'їздам. Мотивуючи це тим, що є якісь там приписи гірпромнагляду і все остальне. Передусім, я думаю, що потрібно було б спочатку зробити ревізію цих всіх колонок і довести до людей вимоги цих всіх наказів виробничих. А так варварськи приходити і робити, як оце воно робиться, це просто не по-людськи. Наголошуючи ще, що тут живуть одні пенсіонери. Звертаюся до начальника газконтори, щоб все-таки сам проїхав, подивився на роботу своїх підлеглих, як вони цю роблять роботу, і дав оцінку.
Пані Ірина, яка проживає в цьому будинку, також підкреслила цю проблему. У жінки маленька дитина, а гарячої води немає. Як тепер обходитись і без газу, навіть не уявляє. Але це не єдиний недолік, про який розповіла пані Ірина. На окрузі не вистачає дитячого садочка.
Мій син старший ходив в перший садочок в центрі. Багато хто водить е, в- біля сьомої школи. Я не знаю, як називається той садочок. А оце брат так, е, ну, на Шанхаї буде водити дитину. Я не знаю, як там вулиця, на Мануїльського, да, по-моєму, Мануїльського називається. Ну, дуже незручно. Дороги в нас трохи такі не, не, не дуже, <laughs> так сказати, гарні в дворах. В деяких будинках е, дах, я знаю, тече.
Микола Іванович віддав сорок п'ять років життя роботі на одному підприємстві. Вони з командою забезпечували місто водою. Зараз чоловікові вісімдесят один рік. Єдине, що не влаштовує Миколу Івановича, це стан житлових будинків.
Ремонт не хотят никто делать.
Все сыпется. Вот и все. Такие проблемы.
Про жахливий стан під'їздів та доріг знає Олександр Дудченко.
В прошлому році робився ямковий ремонт біля цих будинків, але враховуючи те, що зима була складною і морозною, ці ями знов показують своє. Ну, з здобутків, що можна сказати, що цією весною, на початку літа, провели разом із мешканцями цих будинків, провели суботник, впорядкування території, от. Привели в порядок дитячий майданчик, завезли туди пісок, обкопували загородження. От. Зробили дорогу, яка вже років п'ять, мабуть, що до Беркута веде від вулиці Головатого, там вже неможливо було їздити. Положили асфальт, виділили кошти, зробили проект і, слава Богу, постелили цей асфальт.
Вулиця Мануїльського раніше була взірцем округу, каже Олександр Йосипович.
В прошлому році робилися ямковий ремонт.
Там цвіли сади, і вона була схожа на справжній парк. А нині житлові будинки в занепаді, адже були збудовані в шістдесятих роках.
Але як можемо, підтримуємо. Зробили там спільно з В К Г підмурки, підтягли, поставили дитячий майданчик, облагородили його. От. Зараз в проєкті будівництво, точніше не будівництво, а зробити там спортивний майданчик для дітлахів, які проживають на вулиці Мануїльського, поблизу дитячого садка «Берегиня».
Наступним кроком буде ремонт дороги. Якщо пройтися вулицею Карла Маркса, можна зустріти дуже привітних людей. Варвара Дмитрівна подякувала за нове асфальтне покриття та розповіла про своє найбільше бажання.
На улицу пустить автобус, бо сильно далеко идти, а одни старенькие люди. Бачите, как она бедненькая ходит. И я, и я еще хуже хожу, хотя я еще и молодая. Ну как молодая, восьмой десяток уже разменяла. <laughs> Да. Поэтому я говорю, это первый вопрос. Самый тяжелый – это дорога. Потому что мы просили там же на вокзал невозможно пройти. Там же камень на камне. Так мы просили, чтобы или сделайте мне, нам туда тропиночку, чтобы люди ходили, или пустите сюда автобус. С двух одно что-то.
Також пані Варвара із сусідами мріють про освітлення вулиці. Олександр Дудченко вже працює над вирішенням цього питання.
Вулиця Карла Маркса. Зробили кошторис, почали освітлення даної вулиці. Я думаю, що до кінця цього року вулиця буде освітлена.
Галина Григорівна, мешканка вулиці Карла Маркса, обурена ситуацією, що склалася.
Груша, так? Вона на моїй території. Почему провода, ми і мовчимо, пускають і попід грушею, а потім до нас слухи доходять, що будемо обрізати оцю грушу, що вона мішає. Вона на моїй території стоїть. І ми, подивіться, яке розстояння відступили, коли я строїлася, значить, хата, ми матеріал зложували сюди, а тут вибої, грязь страшна була.
Ми винуждені були. І коли ми даже, люди за кришку землі борються, а я й кажу, давайте забор отак далі, бо їздять машини, будуть обльопувати. Коли мені вчора сусіди кажуть, а вони казали, що будуть вам обрізати грушу, бо тут їм мішає проводам. А разі на моїй території е, провода проводять, і ще мені грушу будуть обрізати. Це вже несправедливо.
Жіночка просить, аби все зробили за правилами, і в результаті, щоб електропровід був вздовж дороги та улюблена груша ціла. Олександр Дудченко вдячний мешканцям четвертого округу та наголошує, що спільними зусиллями можна досягти більших результатів.
Хотілося б подякувати мешканцям, які проживають в даних мікрорайонах. Все-таки зараз вже почали з розумінням ставитись до того, що треба й самому щось робити, а не е, надіятися тільки на те, що хтось прийде і зробить. Я ж кажу, що провели суботник тут на Привокзальній площі, провели суботник на Мануїльського восени, обрізали дерева, покосили траву, це все гуртом винесли, навели лад.
Четвертий виборчий округ – це околиця міста. Роботи там багато, але покращення вже розпочались. Підтримувати порядок у власній домівці – обов'язок кожного, але не завжди це можна зробити власними силами. Ви дивились четвертий випуск програми «Депутатський округ». Слідкуйте за життям міста разом із телеканалом «Бориспіль».